Любі глядачі, тридцять років тому нездійсненна мрія багатьох поколінь втілилася в життя. Ми стали вільною та незалежною Україною. Здавна українці боронили свої свободи та права. У боротьбі народилася і загартувалася нація сміливих та щирих людей, що живе у прекрасній країні під жовто-блакитним прапором. Зі сходу на захід і з півночі на південь. Вшановуючи найважливіший момент в нашій історії, ми створили унікальну медаль. Ця пам'ятна медаль є подарунком нації для кожного українця. Кожен з вас може отримати її безкоштовно. Залиште заявку на вашу медаль за телефоном, вказаним на екрані. Подарункова медаль поєднує все, чим ми пишаємось. Місце, де народжується воля народу та символи нашої славної історії на звороті. Дзвоніть, щоб отримати медаль у подарунок. Дзвінок безкоштовний.
Коли кашель заважає контролювати плани на день, потрібне експертне рішення. А Ц Ц Лонг має силу потрійної дії, розріджує мокротиння, полегшує відкашлювання та посилює захист легенів. Лише одна таблетка на добу, і ситуація під контролем. А Ц Ц Лонг контролює ваш кашель, ви контролюєте свій день.
Заміж за лицаря? Хм, не варіант. Рятуй себе сама. Печія, Печаївські. Все так просто. Обирай свій смак.
Може, пройде?
Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Цистит гальмує твоє життя? Комплексний рослинний препарат Уролесан. Уролесан знімає запалення, спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан – твоя свобода від циститу. Хто тут у нас кашляє? Приймаємо Мукалтин. Мукалтин Форте з вітаміном С проти кашлю.
Знає тато, знає син. Проти кашлю Мукалтин.
Така молода.
Молодий.
Всього тридцять шість.
п'ятдесят три.
сорок.
Та вже час від часу.
Дискомфорт у серці.
Прискорене серцебиття.
Слабкість та втома протягом дня.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Чотири дні. Погана новина для герпесу.
Пенгерпевір блокує розмноження вірусу, зменшує біль та час загоєння до чотирьох днів.
Пенгерпевір – швидке позбавлення від герпесу губ.
Стрес? Є Гліцисед Макс. Гліцисед Макс на фізіологічному рівні допомагає зняти тривожність, стрес і напругу. Гліцисед Макс. Скинь стрес. Будь собою. Коли горло турбує, розчин фурациліну готуємо. Доступний.
Дієвий.
Надійний.
Інфекція докучає. Фурацилін допомагає. Саме лікарський засіб фурацилін.
Підхопили застуду? Резістол не дає прикріпитись вірусам та бактеріям. Резістол активує імунітет, запобігає ускладненням. Резістол не дає застуді розігратись.
Щохвилини ми чуємо тисячі сигналів, але найважливіші йдуть від серця. Ігноруєте їх зараз, потім буде пізно. Прийміть сигнал. Неокардил – комплексний препарат з рослинними екстрактами. Неокардил вирівнює серцевий ритм, покращує роботу мозку, запобігає тромбозу судин та нормалізує тиск. Чуєте сигнали? Неокардил – природний захист серця, мозку та судин.
Так, як і усі бренди, ми любимо наш бренд. М. Але ми його любимо трохи з іншої сторони. Ми любимо те, з чого він складається. Та в нас завжди було так. Передня сторона там, де у всіх. До цього моменту. Відтепер це наша передня сторона, бо тут написано, що це йогурт із молока та закваски. Це ж головне. А це сторона, де написано «Молокія».
Повертаємося ми в італійський Антгольц, де вже фінішує остання з біатлоністок Анастасія Кондратьєва. У нас буде ще одна невелика пауза, після якої ми повернемося на церемонію нагородження.
Перша олімпійська.